Вітаю вас на моєму каналі, я Олена. Сьогодні хочу показати, як я готую саджанці для, навіть не саджанці, а череночки для того, щоб черенкувати троянди. На дворі вже грудень місяць, але ось у мене я зрізала, ще встигла до похолодання трояндочки, вона стояла у вазі, і тепер я хочу показати, як саме готувати черенки. Для того, щоб посадити трояндочку, нам потрібно брати частину стебла з п'ятьма листочками. Тобто там, де три листочки, ось так, нам не підійде. Має бути п'ять листочків. Ось цю частинку ми обираємо. Що ми робимо далі? Далі ми будемо відрізати стебло з трьома листочками і залишати ту частинку стебла, де в нас п'ять листочків. Ось частинку я відрізала, в мене вийшов один листочок, але це нічого страшного. Намагаюся відрізати під кутом частиночку стебла, верхню частинку стебла. Тепер нам потрібно вкоротити листочки, тому що такі великі листочки живити для частинки стебла без коріння буде складно. Тому ми зараз за допомогою секатора я обріжу ось так половинки рослинки, залишу тільки пів листочка. Відрізаємо ось таким чином, залишаємо тільки половинку листочка. Ось можу ще показати ось так. Ось. Ну, це листочок невеличкий, в принципі, його можна і не обрізати, але я все одно його також відріжу. Ось. Ось таким чином обрізали листячко, підготували його для того, щоб посадити. Далі потрібно взяти ґрунт, можна садити навіть у горщик і тримати його в кімнаті, в прохолодному місці, там, де не спекотно. Саджаю я його приблизно, ну ось так заглиблюю його, ось так одну почечку лишаю там або дві в ґрунті, і ось так декілька почечок лишаю їх над ґрунтом. І потім ось цих пазушок, які є ось у нас на стебельці, з цих пазушок потім підуть новенькі росточки. Посадила в ґрунт, заполила ґрунт, ущільнила, так притрамбувала і зверху обов'язково одягаю або баночку, так, прозору, там літрова, півтори літрова, дволітрова, яка у вас є, або ж відрізану пластикову пляшку, для того, щоб завжди зберігалася волога і тепло. Можна так саджати і в ґрунт на дворі. Ну, зараз уже грудень місяць, тому я посаджу в кімнаті, тому що ну, на дворі в нас уже мороз, сьогодні було чотири градуси навіть морозу. То я посажу в кімнаті і буду чекати, коли воно проросте. І так, під баночкою воно в мене пробуде, ця рослинка аж до, тобто не, не, я її не навесні зніму цю баночку, ну подивлюся, якщо будуть хороші росточки, можна вже, наприклад, на початку літа зняти і дати їй можливість розвиватися далі. Якщо росточки будуть слабенькі, то так я її під банкою залишу і на літо, і на осінь, і зніму аж наступної весни. Черенкуйте троянди, до речі, у мене так з трьох, наприклад, череночків приймається десь два, один-два череночки приймаються. Тому нарізайте декілька череночків, саджайте їх в ґрунт, під банку саджайте, і нехай вони у вас ростуть. Дякую, що додивилися це відео до кінця.